Було якось так, мене таке враження, що
Петре, ми зачепили таку глобальну тему. Ми зараз дійдемо до рідкоземельних, рідкісноземельних металів.
металів.
Ми до всього дійдемо. Так? Я розумію, що ніхто не ну, завжди все рівно ми повертаємося думками в певні періоди життя. І ми про себе рвемо волоси, ну якщо є що рвати, бачите, те саме. Але і думаємо, от, да, ну нічого, це зараз це модно, я сам думаю, не поголитися. <laughs> Наголо. І кожен думає, от якби я тоді зробив би так, дурак да дурень, і все було би там, наскільки би так. От тоді жінка ж мені їм казала, або мама, або ти, або сусід казав, не роби того, а я дурень зробив те і все таке інше. Я можу сказати одне. Все рівно треба робити ретроспективний аналіз в будь-якій ситуації. Аналіз вкрай необхідний, бо згідно знов-таки з теорією управління і практикою, а як кібернетика. Кібернетика – це наука про управління, розумієте, складними динамічними системами. Аналіз і потім синтез. Не маєш ти аналізу, ніколи ти не спродукуєш стратегічне важливе рішення, ти можеш тільки тоді спонтанно якось там латати дірки.